Подивимось, яка там у нас сьогодні ситуація пов'язана з твоїми грошима. Що там у тебе з твоїм баблом? М? Маг і отшельник. Карти кажуть про те, що ти зараз взагалі відокремила себе від життя, яке називається якісь там друзі, можливо, навіть і відносини. Ну, ти зараз повністю вся віддана зароблянню грошей. Можливо, у тебе нова робота, можливо, ти працюєш далі на своїй роботі, але ти хочеш стати більшою людиною, ніж ти там є. Тебе цікавить кар'єра і її зріст вверх. Одним словом, ти зараз зайнята тим, що ти чаклуєш, видумуєш, придумуєш все для того, щоб заробляти гроші. І по магу я тобі можу з впевненістю сказати про те, що гроші у тебе будуть, і те, чого ти хочеш, пов'язаного з грошима, теж у тебе буде. Ти головне вір в себе, повір, ти можеш те, про що навіть і не здогадуєшся. Тут головне віра, і все вийде.